Вітання! Якщо будинок починається з фундамента, то ваш комп'ютер починається з материнської плати. Мене звати Влад, і сьогодні ми зрозумілою мовою поговоримо про материнську плату. Так що ж це таке і для чого воно потрібно? Якщо дуже просто, то материнська плата є невід'ємною складовою будь-якого комп'ютера. Для початку розглянемо критерії материнської плати. З'єднання компонентів. Щоб все між собою функціонувало, передача даних. Контролює потік даних між усіма її компонентами, BIOS, електроживлення, усьому потрібна енергія, і додаткова взаємодія. Забезпечує роз'єми для підключення різноманітних пристроїв, такі як клавіатура, миша, монітор, USB-пристрої тощо. Тепер перейдемо до компонентів. Перше – це чіпсет. Він є мозком нашого комп'ютера. Це набір мікросхем, які забезпечують основне управління та взаємодію між різними компонентами материнської плати. Чіпсети впливають на сумісність з компонентами материнської плати та операційної системи, а також швидкодію обміну даними між компонентами та підтримку різних технологій. Існує багато виробників чіпсетів. Однак у материнських платах для комп'ютерів використовуються процесори компаній Intel та AMD, які виготовляють для них відповідно свої чіпсети. Далі поговоримо про тип роз'єму для процесору, який називається сокет. Але всі технічні нюанси вам тут не важливі. Головне це те, що для процесора Intel та AMD роз'єми або сокети різні, і про це варто пам'ятати при виборі материнської плати. Далі про оперативну пам'ять. І для неї на материнській платі є роз'єм DIMM. В характеристиках кожної материнської плати вказано кількість даних роз'ємів, тип пам'яті DDR, підтримувані максимальні частоти оперативної пам'яті та її об'єм. Важливо! У кожного DDR свій ключ, і між собою вони несумісні. Наприклад, планку ОЗП типу DDR4 неможливо встановити в роз'єм DDR5. Тепер про SSD. Це набагато більша швидкість передачі даних загалом і, звісно ж, в іграх. І пам'ятайте, більша швидкість, більше і ціна. Більш детально для тих, кому цікаво про твердотільні накопичувачі, у нашій статті за посиланням в описі під цим відео. А ми йдемо далі. Ще ж нам потрібно підключити відеокарту, особливо для тих, хто працює з медіа і, звісно ж, для ігор. Для підключення дискретної відеокарти в материнську плату існує високопропускний роз'єм PCI Express X16. Варто пам'ятати, що є різні версії цих роз'ємів, такі як 2.0, 3.0, 4.0 тощо. Дані версії є повністю між собою сумісні, проте кожна нова версія має більшу пропускну здатність. Материнська плата є різних розмірів, або, як правильніше сказати, форм-факторів. Форм-фактор вказує на стандартний розмір і розташування компонентів на самій платі.
Він визначає габарити материнської плати, розміщення отворів для кріплення, розташування роз'ємів і слотів для підключення різних компонентів, таких як процесор, пам'ять та інші пристрої. Найпоширеніші розміри материнських плат включають форм-фактори ATX, MicroATX та Mini-ATX. ATX має великий розмір, багато слотів та додаткові можливості для підключення пристроїв і зазвичай використовується для настільних комп'ютерів, робочих станцій та ігрових систем. Micro ATX має зменшений розмір у порівнянні з ATX, менше слотів розширення, однак підходить для настільних комп'ютерів, що потребують більш компактного розміру. Mini ATX – мінімальний розмір материнської плати персонального комп'ютера. Має обмежену кількість слотів, просто ідеально підходить для невеликих компактних комп'ютерів або систем з обмеженим простором. Додатково існує форм-фактор E-ATX, що має більший розмір та додаткові можливості у порівнянні з ATX і використовується у розширених геймерських системах, робочих станціях та серверах. Тепер про роз'єми живлення. Перший – це 24-контактний ATX роз'єм. Стандартний розмір, через який подається напруга та електричний струм для сучасних материнських плат від блоку живлення. Другий – це EPS роз'єм, призначений для подачі живлення на центральний процесор комп'ютера. Його зазвичай можна знайти поруч з процесорним сокетом на материнській платі. Стандартний роз'єм EPS має 4 або 8 контактів. На материнській платі виглядає як роз'єм 2+2 або 4+4, що залежить від потреб системи. Він забезпечує стабільне і ефективне живлення процесора, особливо в системах, які можуть вимагати більше потужності. А позаду торця нашої материнки ви можете побачити різні роз'єми, які слугують для підключення до вашого ПК різноманітної периферії, таких як от мишка, клавіатура, принтер, флешка, а також для можливості виведення зображення через різні HDMI. А також отвори для кабелю вашого інтернет-провайдера, Wi-Fi, Bluetooth і, звісно ж, отвори для аудіоапаратури. Для підключення аудіоапаратури також існує окрема звукова карта, але це вже якось обговоримо іншим разом. Добре, Влад, ти нам все в подробицях і на пальцях пояснив. Ну а яка ж материнська плата найкраща, запитаєте мене ви. І однозначної відповіді не буде, бо їх безліч. Але завжди детально читайте характеристики. Так, материнські плати можуть бути ніби й з однаковими параметрами, але різні лінійки материнок. Але у тої чи іншої материнки може бути, наприклад, краще охолодження, за що зазвичай виробник просить більше грошей. Ось тут. Ці дві мають схожі характеристики, але ось ця має гірше охолодження, тому і дешевша. Тому обирайте свою материнську плату на сайті MOYO. Там же читайте відгуки і користуйтеся фільтрами, щоб обрати найкращу для себе. З вами був Влад і MOYO. До зустрічі!